пол девятого сюда волонтеры приезжают Харьков э, э, и сушевые, э, в Ваня, они с нами работают порядочные mm -hmm. ребята, они, ну, реально на них можно положиться. И они все Да, они уберут это помощи, полностью да? мусор, вот специальный контейнер поставили сюда. Это три партии Херсона даже будут заниматься, это, это волонтер, волонтеры. Да, было, они помогали. очень помогают. Я, да, была в квартире, как меня спасло, я не знаю. Я сидела на кухне, телевизор uh -huh. смотрела. Вот слышала бух из стекла летят, я быстро выскочила на улицу. Mm -hmm. Хорошо, что первый этаж. То есть полиция уже была в заявку такую? Ну да, да, да. да. Добрый. Так уж можно написать заяв... заяву на допомогу материальную? А спальня он полностью разглючен. Тут все, тут все, все развернуто. Вот побило пол. Все воно побило. Батарею сорвала. <плес> угу. ну, Вон, з кафи. Вот это все побилося. Все мені ночувати є там. Да? Ну так да, я пойду до коли. Дивіться, бо якщо потрібна допомога, то у нас також є можливість розташувати. Добре? Ну я поки поживу в кого. Ну там сюди прийде. Прийде. Це ж і косило було дивіться. Да, так, да, так. Да. Прийде. І так хапа взяли.

Так Пролетіла сюди, да, на, на одежду, это сколько ну, летела через всю мебель, чтобы пощастило, що перерізала книжку. На матеріальну допомогу написали, на матеріалі буде общий список. І ви зробите, і фіксуєте у вас по всі квартири. У нас там друге вікно, так що місце. По газу зараз було піхоти, ніколи не можна підключити, також робити труби. Це тоже не підлягає нам. Там санкціоніно все має бути. Доброго дня. Яка ще вам потрібна допомога? Та ні, більше нічого такого. Хлопці приїхали, все позашивали, дякуємо велике, що так швидко вдарували. Ви були момент прильоту тут? чи Ні, ні. Дивіться, також заявочки оформлюють, дану матеріальну допомогу, що можна буде одним комплектом піти. По газу також вирішимо питання, маці мене швидко роз'ясовуємо. Якщо ще щось потрібно, то знову таки можемо звертатися, де вже добре допомагає, не знаю, до кого звертатися. Вот он, вообще попали.